Добрі мамині казки Лесі Кічури на 99,9 Жидачів FM.
Щирі вітання усім слухачам казкового подкасту «Добрі мамині казки» Лесі Кічури на Жидачів FM. Як море собі друзів шукало. Давним-давно жило-було море. Його води були безмежними та чистими, а береги довкола встеляв золотаво-білий пісок. Усього мало море вдосталь – і острівців, і води кольору аквамарину. Одна біда була – не було в нього мешканців, тож воно сумувало. Якогось дня море набралося сміливості і запитало в альбатроса: «Ти бачиш землю з висоти й, мабуть, знаєш інші моря. Ти знаєш їхніх мешканців? Я дуже хочу, щоб у моїх водах жили риби та тварини. Хочу годувати їх та гойдати на своїх хвилях». Розумна птаха на те відповіла: «Звісно, багато є морів та океанів, і живності у них є вдосталь – риби, морські зірки та їжаки, краби, черепахи і медузи. Гадаю, багатьом із них було б цікаво замешкати у твоїх водах та на морському дні». Після цієї розмови заледве минуло декілька днів, як альбатрос приніс у своєму дзьобі кільканадцять маленьких рибок-мальків на розмноження. Вони стали першими мешканцями моря. А якогось дня й чайка запитала в моря: «Це ти шукаєш собі мешканців? Я ж бо знаю одну черепаху, вона надто хотіла оселити свою родину в затишній морській домівці». Море схвально усміхнулося у відповідь. Незабаром черепаха припливла до моря протокою. Вона відклала десяток яєць у теплому прибережному піску, тож згодом її малеча, щойно вилупилась зі шкаралупи своєї яєчної домівки, відразу полинула до води. Через ту протоку до моря припливли морські коники, зірки та медузи. Десятки різновидів дельфінів також поспішали дізнатися, чи справді існує це чарівне море, яке радо запрошує ссавців та риб у гості. Ми з друзями вирішили завітати до тебе, бо нашу домівку забруднили люди. Тому доводиться шукати інше помешкання. Чи можеш ти прийняти нас усіх? Запитав дельфін ватажок. Залюбки! Усміхнулося море лагідними хвильками. У моїх водах багато місця, вдосталь водоростей та глибинних щілин схованок. Я лише радітиму, якщо ви оселитеся у моїх володіннях. Мрію, щоб тут було багато тварин, і сподіваюся, що люди ніколи мене не забруднять.
Ми щиро вдячні за гостинність. Дельфіни усміхнулися і гайнули по своїх друзів. Дуже скоро у морі жило сотні, навіть тисячі морських друзів. Вони діставалися до нього через протоки, річки та канали. Мандрували з інших континентів з допомогою птахів та наземних тварин. Якось біла акула запитала у моря: «А нащо ти запросила нас усіх до себе? Адже твої води тепер уже й зовсім не твої. Вони більше належать нам, бо ми всі в них живемо. Отож бо й воно, це моя найбільша радість – приносити користь своїм існуванням, бути домівкою, сховком, місцем, де зростатиме ваша малеча. Чи ж може бути інакше? Існувати тільки заради себе зовсім не цікаво. А так я радію кожній рибині, тварині та пташині, що торкається моїх вод. Хіба є щось важливіше, ніж бути корисним? Вітер частенько розповідав про дружнє море далеко-далеко у світі. Він літав усюди, тож кращого оповідача та вістуна годі було й шукати. За весь час море нікому не відмовило і раділо щоразу, коли хтось новий ставав його другом.
Це був авторський казковий подкаст «Добрі мамині казки» від Лесі Кічури. Технічне обрамлення Ірини Берник. Почуємось на хвилі, на якій звучать казки 99,9 Жидачів FM. Не перемикайтеся.